Вітаю, шановні глядачі! З вами Православний Вісник, програма про невидимий небесний захист над нашими земними теренами. Відчути його сьогодні нам допоможуть такі теми: від чого захищає своїм омофором Пресвята Богородиця, або докладніше про свято Покрова, як прожила минулий тиждень багатомільйонна громада православних українців, які скарби зберігає один зі столичних покровських храмів, або екскурсія на Пріорку. Про все це ви обов'язково дізнаєтесь протягом найближчого часу, але при цьому не забувайте про важливість зворотного зв'язку, бо для того, щоб наша програма продовжувала жити і розвиватись, нам потрібні ваші репости, лайки, розширення кола підписників, а найголовніше – ваші коментарі. І це не лише питання солідарності, а й взагалі запорука існування православного інформаційного простору. Покрова Пресвятої Богородиці – одне з найулюбленіших свят православних українців. Це і День українського війська, і особливий оберіг християнського шлюбу. Але чи усвідомлюємо ми, що народилося це свято дуже далеко і до шлюбних питань не мало жодного стосунку? Звісно, одна з історичних версій каже, що саме наші далекі предки у десятому столітті мали до нього стосунок, бо оточили мури столиці Візантії, і це підштовхнуло грецький народ до посиленої молитви про небесний порятунок. Так це було чи ні, але суть події насправді полягає зовсім в іншому. А саме в тому, що двоє богомольців, які мали дар духовного зору, побачили в повітрі над вірянами пречисту діву, яка розгорнула над їхніми головами свій омофор. І хоча ми не бачимо цього так ясно, як ті двоє, це диво небесного захисту триває і досі.
Дева днесь предстоит в церкви, и с лики святых невидимо за ним молится Богу. Саме такими словами Свята Церква звертається до нас у свято Покрови Пресвятої Богородиці. І ці слова фактично є найкращим зображенням того, ким для нас є Пресвята Богородиця. Свято Покрови Пресвятої Богородиці – це свято, яке показує невпинне клопотання Божої Матері за рід людський перед Богом. Саме Богородиця, за словами святих Отців, є тим мостом, що поєднує небо і землю, церкву небесну і церкву земну, церкву спасенних і церкву тих, хто ще бореться за своє спасіння.
Явління Божої Матері в супроводі святих угодників Божих сонмом ангелів показує нам те, що святі, як представники Церкви Небесної, торжествуючої, беруть найактивнішу участь в нашому земному житті, заступаючись за нас перед Богом. Крім того, в сьогоднішній події є ще один дуже важливий момент. Пресвяту Богородицю бачили не сидячою на престолі і посилаючою своє благословення роду людському, а стоячою на колінах в молитві до Бога за людський рід. Молитва, за свідченням багатьох святих отців, це найголовніший критерій духовного життя. Де немає молитви, там немає духовного життя, там духовна смерть. Святитель Іоанн Златоуст зауважує, хто не молиться Богу, той мертвий, бездушний. Молитва – це усвідомлення залежності від Бога і вдячність Йому за всі послані ним блага. Якщо ми хочемо в майбутньому вічному житті перебувати в Царстві Божому і насолоджуватися Його благами, то повинні тут, на землі, полюбити молитву і навчитися їй. У той же час молитва – це не тільки засіб зв'язку з Богом. Молитва – це також засіб нашого особистого освячення. Бог знає все, Він знає, що нам необхідно навіть краще, ніж це знаємо ми. Але Він чекає наших молитов, тому що за допомогою молитви освячується сама людина. І останній аспект, на який вказує сьогоднішнє свято, це важливість молитви саме в храмі Божому. Явління Покрова відбулося не де-небудь, а саме в храмі під час недільного богослужіння. Хоча по своїй божественній природі Бог всюдисущий, але ми стверджуємо, що дім Божий, яким є храм, це місце Його особливої присутності. Саме тому, бажаючи молитовного покрова Божої Матері, годі шукати кращого місця і способу знайти його, крім перебування в храмі. Про важливість і силу молитви у храмі святитель Іоанн Златоуст пише: молитися, звісно, можна і вдома. Та така молитва не має тієї сили, яку має молитва, що звершується не однією людиною, а всією церквою, усім тілом Христовим. Храм – це перш за все дім Божий, в якому відбувається зустріч людини з самим Богом в тих таїнствах церковних, в тих богослужіннях, які тут відбуваються.
Так що в Старому Завіті цар і пророк Давид у двадцять шостому псалмі вигукує: «Одного прошу я від Господа і буду жадати того, щоб я міг перебувати в Господньому домі у всі дні свого життя». Якщо ми не переживаємо подібних почуттів, якщо наша душа не рветься в Божий храм, то значить ми далекі від правильного духовного налаштування і близькі до духовної смерті, адже сам Господь тут присутній, і ми отримуємо можливість з'єднатися з Ним у таїнстві Євхаристії. За словами одного сучасного богослова, храм – це стіни, збудовані навколо таїнства причастя. У храмі нам дано право стати співучасниками таємної вечері. Святитель Василій Великий говорить: Христос є істинне життя, а тому нашим істинним життям може бути тільки перебування у Христі. У храмі ми на власному досвіді відчуваємо, що таке Божа присутність в нашому житті. Бог зовсім поруч з нами. Він з нами, коли ми робимо добрі справи, і особливо Він з нами, коли ми молимося. І саме тому, шануючи свято Покрови Пресвятої Богородиці, ми повинні пам'ятати, що долучитися до божественного життя ми можемо, по-перше, тільки завдяки молитві, а по-друге, не просто завдяки молитві, а в молитві у храмі Божому. І саме тому, шануючи свято Покрови Пресвятої Богородиці, ми повинні пам'ятати, що долучитися до божественного життя ми можемо, по-перше, тільки завдяки молитві, а по-друге, не просто завдяки молитві, а молитві у храмі Божому, де сам Бог приходить до нас у своїх таїнствах.
А зараз із далеких часів перемістимося у наші дні та спробуємо побачити, як небесний покров допомагає вірним Української православної церкви сьогодні в умовах війни витримувати облогу таких духовних ворогів, як зневіра, страх або роздратування. І допоможе нам у цьому телелітопис життя наших вірян за минулий тиждень.
восьмого жовтня в Черкаській єпархії вперше святкували Собор усіх святих, що в землі Черкаській просіяли. На запрошення керуючого єпархією Преосвященного митрополита Черкаського і Канівського Феодосія урочисту божественну літургію з нагоди свята, що звершувалась в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі Черкас, очолював керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященнішому владиці Антонію цього дня співслужили митрополит Житомирський Новоград-Волинський Никодим та вікарій Черкаської єпархії, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а також духовенство єпархії. За богослужіння молились ігумені жіночих єпархіальних монастирів та учні Черкаської православної гімназії імені преподобного Сергія Радонезького, а також численні віряни.
Звертаючись до богомольців зі словом проповіді, митрополит Антоній наголосив, що сьогоднішнє Євангеліє розповідає нам про дві важливі чесноти – послух і страх Божий, і дотримання цих чеснот неможливе без щирої віри. За літургією підносились молитви про мир в Україні та за нашу церкву, що потерпає від гонінь. Наприкінці богослужіння його учасники звершили подячний молебень перед іконою собору Черкаських святих, до числа яких входить сто чотирнадцять божих угодників. Вони жили в різні епохи, але воєдино виявили любов до Господа і православної церкви на Черкаській землі. одинадцятого жовтня, в день собору преподобних отців Києво-Печерських, які в ближніх печерах спочивають, урочисту божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі очолював предстоятель нашої церкви. За богослужінням, що звершувалось у храмі преподобного Агапіта Печерського, блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужив сон архієреїв Української православної церкви та гості у священному сані. А ще, як і зазвичай, у день пам'яті преподобних молились сотні паломників, котрі не змогли цього року на свято потрапити до ближніх печер. За богослужінням підносились молитви за мир в Україні та за наш народ, який страждає від війни, за міць духовну і тілесну наших захисників. Після божественної літургії було звершене славлення перед іконою преподобних Києво-Печерських, які є для нас прикладом служіння Богові і людям. чотирнадцятого жовтня ми відзначали одне з найшанованіших свят – Покрову Пресвятої Богородиці. Цього дня предстоятель Української православної церкви звершував урочисту божественну літургію з нагоди престольного свята та тридцятиріччя заснування Покровського собору в Оболонському районі міста Києва. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили вікарій Київської митрополії та духовенство храму, а також гості у священному сані. На малому вході архіпастир удостоїв кліриків Свято-Покровського храму церковних відзнак. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, предстоятель наголосив, що немає у світі такої людини, до якої Божа Матір була байдужою, навіть коли та не звертається до неї у молитвах. Це наша найперша заступниця і покровителька. За літургію підносились молитви на прославу Пресвятої Богородиці, а також сугубі молитви про мир в Україні та за міцність духовну і тілесну наших мужних захисників. Завершилось богослужіння чином славлення перед іконою Божої Матері, після чого митрополит Онуфрій привітав усіх з великим святом. Справжнім торжеством православ'я стало свято Покрову Пресвятої Богородиці у місті Хмельницькому. Понад тисячу вірян взяли участь у святковому богослужінні у Свято-Миколаївському храмі Хмельницького. Урочисту божественну літургію у день свята Покрова Пресвятої Богородиці звершували чотири архієреї Української православної церкви: митрополити Кам'янець-Подільський і Городоцький Феодор, Макарівський Антоній, Шепетівський і Славутський Євсевій та керуючий Хмельницькою єпархією архієпископ Хмельницький і Староконстантинівський Віктор, а також місцеве духовенство та гості в священному сані.
За богослужінням була піднесена сугуба молитва про мир на нашій землі, перемогу та воїнів-захисників України, а також про всіх знедолених і постраждалих від війни. Після читання Євангелія митрополит Кам'янець-Подільський Феодор, який очолював богослужіння, звернувся до вірян зі словом проповіді. Завершив богослужіння хресний хід навколо храму, після якого архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор привітав усіх зі святом та подякував владикам за візит.
Чи чули ви колись про Пріорку? Так, це один з районів нашого золотоглавого Києва. Але що означає його назва? Як це не дивно, але хоча ми пов'язуємо історію нашої столиці виключно з візантійським християнством, тут існувало багато конфесій та деномінацій. Зокрема, між Сирцем та Берковцем у тринадцятому столітті розташувалася територія Великого Домініканського монастиря. І, як у кожного монастиря, там був свій настоятель, або за католицькою традицією пріор. З християнами східного обряду пріор та його ченці жили в мирі, про що свідчить дозвіл на побудову православного храму. А коли Пріорка стала частиною Києва, виникла потреба побудови на старовинних фундаментах Покровської церкви, яку ми сьогодні з нагоди свята і відвідаємо.
Свято-Покровський храм височіє на одному з численних пагорбів південно-західної околиці Києва. Зведений архітектором Євгенієм Єрмаковим у псевдоруському стилі, він не справляє враження церкви важких форм. Навпаки, сприймається дуже ошатним, яскраво блискуючи маківками куполів серед вікових дерев довкола. Нашим гідом погодився стати архієпископ Діонісій. Він же настоятель храму і почав свою розповідь зі святого й намоленого місця. Саме тут був колись престол давньої церкви.
Історія походження Святопокровського храму на Приорці має дуже велику давнину і відноситься до козацьких часів ще сімнадцятого століття. Саме православне козацтво заснувало на цій горі і православний храм святиню на честь великомучеників, воїнів Георгія Побідоносця і великомученика Дмитрія Солунського. Історичні свідчення, які ми можемо знайти в архівних історичних матеріалах, відносяться до тисяча сімсот двадцять другого року.
В цих матеріалах говориться про те, що на цій горі, на Пріорці, було побудовано дерев'яний храм на честь великомучеників Георгія і Дмитрія. Згодом цей храм обвітшав і потребував дуже великого ремонту. Тому наприкінці вісімнадцятого століття, а саме в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році, цей храм було розібрано і на цьому місці постав інший новий храм з трьома ярусами і на кам'яному фундаменті. Причому також було змінено і саму посвяту храма. Всім відомо, що покровитель, покровителькою козаків є Божа Матір, і саме це свято Покрови є, власне, і е, запорукою перемоги е, православного козацтва над ворогами. Тому і новий храм був посвячений на честь Покрови Божої Матері.
Невдовзі біля храму звели дзвіницю з капличкою.
Оскільки Покровський великий храм в зимній період часу був дуже холодний, то в дзвіниці було влаштовано малий храм на честь святителя Миколая. Цей храм був теплим і всім прихожанам було затишно молитися саме в цьому місці. Цей храм приблизно був на місці оцього церковного дому.
Як розповів нам владика, дерев'яна церква простояла десь років зі сто.
До речі, за переказами є така <clears throat> версія, що в цей храм міг заходити і Тарас Григорович Шевченко, який е, знімав кімнату неподалік від Пріорки. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році він в останній раз був в Києві і заходив в цей храм. Цей дім, який знаходиться неподалік від нашого храму, в теперішній час є меморіальним домом-музеєм в честь Тараса Григоровича Шевченка. В тисяча вісімсот вісімдесятому році Пріорка була внесена в межі міста Києва. І, звісно, що стара будівля була розібрана, а чуть пізні-, північніше від цього міста було заложено вже нову цегляну будівлю Покровського храму. Закладка цього храму відбулася двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот другого року. Храм будувався чотири роки і був освячений в тисяча дев'ятсот шостому році. Цей храм, цегляний вже храм, Має два приділа на честь святителя Ніколая і на честь великомучеників Георгія і Дмитрія. Таким самим ансамбль цього храму восстановив історичну пам'ять цих святинь.
Нинішній Свято-Покровський храм має три приділи. Ліворуч на честь святителя Миколая Чудотворця, праворуч великомучеників воїнів Георгія Побідоносця та Дмитрія Солунського, а центральний освячено на честь Покрова Божої Матері. Тепла і затишна краса інтер'єру духовно огортає кожного, хто переступає храмовий поріг. Під тридцятиметровим склепінням фрески з ликами святих, різьблений іконостас, розписаний відомим і талановитим художником Іваном Їжакевичем. І не лише іконостас його робота, а й розписи жертовника. А ще ось цей прекрасний образ Божої Матері. Місцеві священники розповіли, що ікона не раз засвідчувала свою чудотворну силу. Є тут і образ великомученика Трифона, покровителя садівництва та виноградарства. Саме цим і займалися трударі Пріорки, перші парафіяни тодішнього храму. За прикрістю долі, безбожна влада тридцятих років минулого століття, закривши храм, перетворила його приміщення на овочеве сховище. Це був час репресій, але не зневіри боголюбивих парафіян. Про цей період нам теж розповів владика Діонісій, згадавши, як чудом врятувався від загибелі ієромонах Леонтій, що жив при церкві. А заодно показав рани на храмових стінах від артилерійських снарядів, що влучили в будівлю в роки Другої світової війни.
На цьому приході було засновано сестринство, яке допомагало репресованому духовенству і священникам, і кліру, приходили в в'язниці і допомагали чим можна, матеріальними средствами, одежею теплою, там, медикаментами і так далі. І оця діяльність сестринства тут на приході, вона існувала вже і на протязі і тридцятих років, аж до закриття в тридцять восьмому році.
Коли прийшли німці, то тут недалеко, ну, всім звісне місце, як Сирецький табор, концтабор і Бабин Яр. Туди звозили дуже багато, багато людей, їх страчували, і, звичайно, це сестринство допомагало всім ув'язненим хоч якось вижити в цьому лагері.
Свято-Покровський храм на Пріорці відкритий щодня. І шість днів на тиждень, крім понеділка, тут звершується божественна літургія. Багато парафіян приходять на богослужіння родинами, серед них вже не одне воцерковлене покоління. Настоятель каже, останнім часом молиться багато молоді.
На цьому сьогодні будемо завершувати. Наступна зустріч, як завжди, за тиждень. Але перед тим, як попрощатися, хочу нагадати про важливість нашої комунікації. І хоча нас розділяє екран, цю межу легко подолати, натиснувши клавішу вподобання, прокоментувавши сюжет, що сподобався, або запросивши до підписників свого друга. Також нагадую, Покрова Пресвятої Богородиці – особливий день для наших військових. Тож не забудьте оточити їх увагою, теплом та любов'ю, підносячи молитву про те, щоб омофор Пресвятої Богородиці завжди був над їхніми головами і над нашими також. Христос посеред нас і є, і буде.